Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх, вітаємо наших радіослухачів і телеглядачів. В ефірі проєкт «Рефлекторія». Ми працюємо, як завжди, для вас. На превеликий жаль, сьогодні сумна подія трапилася в житті нашої країни. Ми не можемо про це не сказати, не згадати і висловлюємо співчуття усім рідним і близьким тих, хто загинув сьогодні в автотрощі, в авіатрощі, в авіакатастрофі в Броварах. Зараз триває слідство, вже призначено виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ, ним став Ігор Клименко, керівник Національної поліції. Разом із тим триває слідство, триває роз'яснення цієї події. Військові умови, воєнний стан відображається в усіх сферах нашого життя і, на превеликий жаль, уходять найкращі, тому ще раз висловлюємо співчуття усім тим, та всіх знали і Дениса Монастирського, і його заступників, всіх тих 18 людей, які, на жаль, загинули в цій трагічній події. Разом з тим тримаємо стрій, треба жити, треба працювати і кожному з нас робити все для того, аби наблизити нашу перемогу і зробити все для того, щоб не було таких подій в нашому житті. Про те, яким чином сьогодні працює служба у справах дітей Вінницької області, про тих дітей, які позбавлені батьківського піклування, але є служби, є люди, є організації, які їх утримують, які сприяють тому, щоб вони розвивалися в соціумі, незважаючи на військові умови. Ми сьогодні говоримо з керівником служби у справах дітей Вінницької обласної військової адміністрації пані Тетяною Дорош. Добрий день, Тетяна Станіславівна.
Доброго дня.
Вибачайте за такий сумний вступ, але це наше життя, ми цим живемо і маємо про це говорити, маємо все робити для того, аби таких подій не було в нашому житті.
Ну, на жаль, це наше життя. Так.
На початку розмови декілька слів про основні функції вашої служби, особливо про те, як сьогодні здійснюється робота у військових умовах. Ми знаємо, що багато транзитів відбувалося, багато переміщень. Чим сьогодні переймається служба у справах дітей?
Ну, ми говоримо про сумні події. На жаль, служба у справах дітей така структура, яка дуже часто зустрічається з сумними подіями. Можливо, вони локального характеру і ніхто їх не бачить, але, на жаль, сьогодні сиротіють діти. На жаль, сьогодні є ті батьки, яким абсолютно байдуже до тих дітей. Плюс на сьогоднішній день з'явилася ще така категорія – це діти, які приїхали до нас з числа внутрішньо переміщених осіб. У нас з'явилася робота і що стосовно того, що сьогодні багато Дітей все-таки виїжджає за кордон від війни, тікаючи, і батьків. І це все та робота, яка потребує, ми не маємо загубити жодну дитину, яка сьогодні виїхала, особливо та, яка сьогодні під наглядом у держави. Тому, звичайно, коло повноважень розширилося, і коли ми вступали в таку фазу воєнного стану, і наше законодавство було далеке від того, що ж робити. І тому приходилося всім разом із моїми колегами з області, з інших областей збиратися і звертатись до Міністерства соціальної політики і пояснювати, що є такі проблеми, які не прописані в законодавство. Тому ми з 24 лютого пройшли, в принципі, дуже великий шлях, з'явилися нові виклики, з'явилися нові рішення і з'явилися нові проблеми до тих, які є постійно.
Скільки на сьогодні в області перебуває, ну, скажімо так, на первинних обліках, да, я знаю такий термін, первинні обліки, це служби у справах дітей військових адміністрацій, районних, міських, селищних, сільських, скажімо так, і я розумію, що є різні категорії, є діти-сироти, є ті, що позбавлені батьківського піклування, можливо, ще які інші, розкажіть про них.
Да. Ну, загалом державна структура, вона опікується державними дітьми, ті, які не мають батьків. Це найголовніше з різних причин.
З різних причин, так? З різних причин.
Якщо сьогодні говорити, у нас на первинних обліках це ті діти, які зареєстровані і стоять на обліках в наших службах Вінницького району. Таких 2301 дитина. Якщо так відсотковому приблизно взяти співвідношенні, до 30% це діти-сироти, у яких, можливо, померли батьки, ну, різні причини, які були внаслідок хвороб, катастроф і так далі. І, на жаль, 70% це ті батьки, які сьогодні їм абсолютно все рівно до своїх дітей, і вони позбавлені батьківських прав.
Аж 70%. Тобто позбавлення внаслідок, скажімо, антисоціальних дій з їхнього боку.
Антисоціальних, антиморальних, в основному це алкоголізм, це коли не дивляться за дітьми. Є ті, які сьогодні були позбавлені, наприклад, внаслідок того, що вони відносилися і спричиняли насильство по відношенню дітей. Таких небагато, але вони на сьогодні є, і за кожною цією дитиною певна доля, тому, звичайно, його потрібно вирішувати. До цієї категорії, які стоять на обліку, у нас сьогодні додалася категорія внутрішньопереміщених дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Їх у нас теж на сьогоднішній день не дуже багато, на початку війни їх було більше, потім кожен шукає собі якесь місце, йде міграція і так далі, але в полі зору на сьогоднішній день у нас десь приблизно 160 таких дітей, ця кількість щоденно змінюється, але тим не менш ми сьогодні теж взяли їх на контроль.
І потім, так, ну, поїхали.
Чому? Тому що сьогодні приїхали Ці діти з батьками прийомними, батьками-вихователями, опікунами, і сьогодні їм потрібно десь жити, щось мати, а деякі з них приїхали просто з однією валізкою, наприклад, на 7 дітей. Є у нас постійна наша категорія, це діти, як ми говоримо, такий є вислів, складних життєвих обставинах.
Угу.
Так от, протягом минулого 22-го року у нас майже 2000 дітей таких було, які опинились в складних життєвих обставинах з різних причин. Але в основному це знов ті сім'ї, які ми сьогодні говоримо, неблагополучні, і, на жаль, сьогодні вирішувалась їхня доля. Тому,
На жаль, дійсно, це сумна статистика, але разом з тим, дякуючи вам, вашим службам, ці діти якось утримуються в соціумі і вони мають відчувати себе повноцінними членами нашого суспільства. Разом із тим, я знаю, що минулого року вже в період військових дій було надано статус дітям, було надано статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо я не помиляюсь, біля 400 таких дітей було, да?
да, ну, по-перше, якщо говорити про те, який ми надали статус, в основному це така наша рутинна робота, це дітям надали статус внаслідок того, що їхні батьки були позбавлені батьківського піклування. Маємо категорію дітей, і це 117 дітей, яким надали статус як ті, які сьогодні постраждали внаслідок військових дій. Ну, різні причини. Один хлопчик, той, якого мама загинула, коли влетіла ракета в ювілейний наш. Є діти, яких батьки знаходяться на окупованій території. Сьогодні вони не можуть за ними доглядати і тим чи іншим чином вони сьогодні приїхали до родичів, батьків немає. Є ті, які сьогодні взагалі невідомо де, безвісті відсутні, і їх сьогодні шукають, таким дітям теж надають статус. Є ті діти, які сьогодні думають так, що батьки можуть бути в полоні. Тобто різні категорії, і оце все доповнилося під час військового стану.
Угу.
Ось ці виникли нові зовсім категорії, коли ми почали, їх не було раніше, коли ми почали надавати ось цей ось статус.
Категорії, яких, ну, зрозуміло, да, в мирний час не було, так.
Ну, можливо, це не така велика кількість, як для загалом для військового стану, тому що ми знаємо і західні області, там набагато більша ця.
Набагато більше, звісно, там мігрували туди.
Але я хочу сказати, що за кожною цією дитиною є доля, і якщо чесно кажучи, ми сьогодні з такими дітьми працюємо, ми розуміємо, наскільки це діти пережили і які у них вже є глибокі травми, і як з ними потрібно вести себе для того, щоб вони вернулися до життя знову і посміхалися, і могли нормально жити.
Тут важлива психологічна робота. Розкажіть, я знаю, що у вас багато психологів долучені до таких дій, до таких дітей.
Ну, у нас, по-перше, ми знаємо, що кожна територіальна громада має, скажімо так, свої соціальні служби.
Загалом соціальний працівник, він має супроводжувати всіх дітей-сиріт, чи вони в прийомній родині, чи вони в дитячому будинку сімейного типу, чи вони в складних життєвих обставинах. Тобто соціальний працівник має бути долучений до такої категорії дітей, і він постійно передає, що потрібно.
Тобто він спостерігає постійно, так?
І вже в залежності від того складається, ну, ми його називаємо спеціальний індивідуальний план дитини, яка опинилась в такій ситуації, і там уже чітко розписується, хто і як з ним має проводити роботу. Можливо, тут потрібна медична допомога, десь потрібно, можливо, якась педагогічна робота з ним має бути проведена. Можливо, його можна залучити в якісь гуртки, витягнувши з такої ситуації, в яку він попав.
Просто завантажити, так би якоюсь іншою інформацією, да, іншою роботою.
Завантажити, щоб він не думав, да, щоб він не думав. Я хочу сказати, що у мене просто такий, ну, наглядний приклад. Коли прийшов син з університету і от говорить, що у них є такий хлопчина, який поступив, у якого батьки загинули. Хтось загинув трошечки ще раніше, а хтось загинув недавно. І от як вони його, оце студентство, скажімо так, залучає до різних КВНів, то, щоб він не думав про те, що з ним сталося, і щоб він розумів, що він не один.
Адаптують. Це прекрасний приклад, коли, знаєте, коли самі сверстники, самі однолітки, вони допомагають, розуміють ці моменти.
Да, да. І вони розуміють, от саме головне, що вони розуміють уже дуже, да, дуже, дуже, да, да, да.
Діти подорослішали навіть інколи, правда ж, інколи навіть скоріше за дорослих. Тетяна Станіславівна, скажіть, будь ласка, які сьогодні форми залучаються до того, щоб цих дітей прихистити? Я знаю, що є ж, ну, будинки у нас сімейного типу, є прийомні родини, є у нас комунальні підприємства.
Да. Ну, дивіться, як правило, сьогодні, ну, з тими дітьми, які у нас на обліку, ми розуміємо, що кожна дитина має мати сім'ю. Бо який би не був хороший інтернатний заклад, він завжди є інтернатний заклад. І коли я завжди привожу такий приклад, ми з вами їдемо в будинок відпочинку, і там прекрасні умови, і там все готують, і все. Але наступає період, коли ти розумієш, я хочу додому. Тому кожна дитина має мати оцей прихисток і мати свій будинок, і знати, що є люди, які будуть тобою піклуватися. Тому хочу сказати, ну, я вважаю, що це великий плюс для Вінницької області. 94% таких дітей наших, вони знаходяться в прийомних сім'ях, під опікою, в дитячих будинках сімейного типу. Є ті діти, які абсолютно, маючи поганий приклад сім'ї своєї, категорично відмовляються йти в іншу нову сім'ю.
Хочуть в колективі бути, так, в інтернатному.
Вони не хочуть бути абсолютно. І я хочу сказати, що якщо наводити приклади, у нас, наприклад, зовсім недавно, перед Новим роком, ми влаштували родину, 5 осіб, 4 пішли в сім'ю з задоволенням, І хлопчик пішов до інтернатного закладу.
Настільки травма була глибока, скоріш за все.
Ні, категорично. Напевне, у нього не була не настільки травма, а просто він вважав, що він дорослий вже хлопчик, і він вважав, що це буде зрада по відношенню до матері, якщо він піде до іншої родини.
Угу.
Ну, діти ж
Це вже усвідомлене рішення, скоріш за все, так, да.
вони по-іншому. Є ті, які категорично відмовляються. У нас є такий хлопчина, який був уже в двох прийомних родинах і в кінці кінців пішов до інтернатного закладу. Йому здається, що всі, наприклад, налаштовані проти нього. Він починає щось видумувати, він наговорює на цих батьків. В результаті там стаються свої конфлікти. Чому? Тому що батьки вимагають від нього, щоб він ходив в школу, щоб він вранці, вмився, почистив зуби.
Ну, дисципліни.
Це деякі ті, які звикли жити в сім'ях таким, де не все благополучно, це для них така новина, вони не хочуть цим займатися. Я згадую один приклад, коли дівчинку в 5 класі забрали від мами і помістили в прийомну родину. І вона постійно тікала, ще не було війни, бігала в Молдавію, десь там, не знаю, де вона брала ті цигарки, продавала їх і казала, для чого мені вчитися, як я нормально вже заробляю.
Це настільки було спотворено, це сприйняття життя.
Настільки вона постійно цим займалася з мамою, вона знала ці канали.
Так.
І їй, розумієте, вона була не звикла до цього. Ну, зараз пройшло в певний час і так далі, уже прийшло якесь певне усвідомлення, але дуже багато потрібно було зробити, аби дитину вивести цього всього. І таких є у нас, доволі багато. Те, що стосується сьогодні дітей, які, наприклад, приїхали до нас, їхню долю, звичайно, вирішують ті служби, де вони знаходяться на первинному обліку. Але те, що стосується, наприклад, усиновлення, то згідно законодавства нам дано право, ми можемо також посилати своїх усиновителів до цих дітей, і вони можуть усиновлювати їх. Ну, хочу сказати, що є у нас такі приклади, але, на жаль, діти теж якось, знаєте, поки що не готові, напевне, до того, що хтось з іншої території от буде, їх кудись забирати і так далі. Може, того, що приїхала категорія все-таки дорослі діти. А дорослі діти, вони вже зовсім по-іншому дивляться, щоб попасти в сім'ю.
А все ж таки менше... Угу.
Менше хочуть мати маму і тата.
Так.
Дорослі, вони вже не знають, чи вони цього хочуть.
Вони вже налаштовані більш-менш на самостійність.
Да. Але якщо сьогодні говорити про те, що от якщо ми, наприклад, знайшли дитину і поки що ми не знаємо, куди її віддати, то у нас в області є два центри соціально-психологічної реабілітації, куди ми можемо помістити дитину. Вона там буде певний час, з нею будуть працювати психологи, соціальні працівники і вияснять, і підготують її до вступу до нової родини. І є така запроваджена форма, вона більше була запроваджена в зв'язку з військовими діями і думалося, що тих дітей, які от зараз на Сході, буде дуже багато. Хоча, бачите, сталося так, що їх вивезли в основному. Росія, вона ж абсолютно не знає правил ніяких.
Так, да.
Для неї це абсолютно така річ вкрасти, вивезти і так далі. І тому був започаткований такий чат-бот, щоб взяти дитину на тимчасове утримання в родину. І ви знаєте, яке було величезне здивування, коли з Вінницької області там буквально в перший тиждень війни зареєструвалося до 800 людей, які були готові взяти дитину.
Найбільше пропозицій, да, я знаю про це. Да.
Разом з соціальною службою обласною ми провели з ними певні такі навчання, такі, знаєте, курс такий одноденний. Потім ми ще раз зустрічалися, і вони всі хочуть дітей. І я їм пояснюю, що у нас просто немає дітей, яких можна було би, щоб ви їх виручили, спасли і так далі.
Ну, це говорить, погодьтеся, Тетяна Станіславівна, це говорить про те, що атмосфера, аура, яка сьогодні царує на Вінниччині, оцей комфорт, оце приязне ставлення до тих людей, яких сьогодні фактично рятуємо, особливо дітей, це говорить про те, що ми створюємо це середовище і створюємо його якісним.
Да. Ну, напевне, да. І я хочу сказати, що то навіть ми переговорили з цими людьми і сказали: ви знаєте, давайте ми зробимо наступним чином. Хто з вас хоче сьогодні виховувати, наприклад, таких дітей, ви маєте пройти курси і так, як ми це робимо, стати прийомними батьками чи батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу.
Але серйозно виховувати та послідовно, так.
І є у нас дуже такий наглядний приклад. Сім'я, яка переїхала з Києва, коли почалася війна. Вона якраз сьогодні похоронила батька, завтра почалася війна. Вони переїхали сюди, їхали за кордон і зупинилися в Погребищі.
І лишилися тут.
В Погребищі вони придивилися, що є там така патронатна сім'я, є четверо дітей, і сказала, а як можна стати от такою сім'єю? У них у самих немає власних дітей. Ну, пройшов якийсь певний час, діти з патронатної сім'ї мають вибути в якусь сімейну форму, в прийомну сім'ю.
Угу, угу.
Ці люди провчилися і стали батьками-вихователями. Сьогодні вони живуть в Студеній Піщанського району, там гарне побудоване приміщення для дитячого будинку сімейного типу, і у них на вихованні 10 дітей. І так раптом сталося, що от вони їх відразу, як той казав, народили десятеро, і дітям нормально, і батьки, в принципі, і за кордон не поїхали, а залишилися тут.
І за кордон не уїхали. Да, лишилися тут. Якраз про закордон. Скільки, Тетяна Станіславівна, дітей, скажімо, тих, що були на вихованні, на утриманні у Вінницькій області, виїхали за кордон, і якими способами, скажімо, чи є надія, що вони повернуться якимись способами?
Ну, дивіться, у нас не критична ситуація, це перше.
Чи є якась комунікація з ними?
В перші дні війни, ну, ми всі були в такому шоковому стані. Ми абсолютно не знали, що робити. Батьки-вихователі брали просто всіх дітей і їхали з ними, ну, хтось до родичів, просто рятувалися.
Ну, всі рятувалися, врешті-решт, так.
Але якщо подивитися, то у нас десь приблизно, ну так, більше, ніж 250 дітей виїхало за кордон з такими батьками. Це не така велика аж, ну, з 2300 однієї дитини, але все рівно вони виїхали. Потім, коли ми всі дійшли до тями, а ми ж знаємо всі телефони і маємо зв'язок з цими батьками, ми почали розуміти, що ці діти не мають десь загубитися за кордоном.
Ну, зрозуміло, у вас постійна комунікація так.
І батьки мають за це відповідати. І тоді були прийняті рішення, всі вони мали стати на консульський облік. Ми перезвонили на всіх консулів в тих країнах, а це було 19, і перепровірили, чи стали вони на цей консульський облік.
Угу. Тобто ситуація контрольована, вони не загубляться, ці діти.
Ситуація контрольована, і на сьогоднішній день у нас залишилося за кордоном 130 дітей, всі інші повернулися.
Дякую. Пані Тетяно, на завершення нашої розмови, тому що дійсно тема цікава і актуальна, про неї можна багато говорити, разом з тим час вже у нас спливає. З якими іноземними партнерами сьогодні ви співпрацюєте? Я знаю, що є певні програми ЮНІСЕФ, є ще інші підтримки за кордону. Хто вони і яким чином допомагають?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що сьогодні в основному ми працювали з ЮНІСЕФ по моніторингу потреб внутрішньо переміщених осіб. Тому що сьогодні, я вже говорила, приїхали з однією валізкою, в якій нічого не було. В принципі, от всі ці партнери надали достатньо велику матеріальну допомогу, починаючи від електрогенераторів, холодильників, пральних машинок, закінчуючи чайниками, мікрохвильовками і так далі.
Ну, тобто всі будинки забезпечені, всі інтернати забезпечені.
Тобто абсолютно всі забезпечені, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, ну, те, що вони сьогодні хотіли, щоб їм дали, тому що ми сьогодні проводили моніторинг. Можливо, хоч хотів ще більше, ну, але, на жаль, да.
Ну, це попереду.
Зараз теж прийшли знов ще одна програма ЮНІСЕФ, теж плануємо зробити з точки зору такого духовного розвитку цих дітей, які приїхали. Ну, я думаю, працюємо, все буде добре.
Дякую вам, дякую за вашу роботу, всім вашим колегам і тримаємося, тримаємося за гарні справи заради майбутнього наших дітей.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була пані Тетяна Дорош, керівник служби у справах дітей Вінницької області. Дякуємо вам за увагу. Бережіть своїх дітей, бережіть себе заради майбутнього, заради нашого життя. Воно у нас буде якісним, світлим і обов'язково незалежним після нашої перемоги, яку ми наближаємо кожного дня. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.